Так, друзі, день той самий, можна сказати, відео те саме, але щоб не розтягувати, на, не робити величезне відео хвилин на сорок, тому що ну, не у всіх є змога його подивитися. Робимо наступне відео, встановлюємо зараз е, лед освітлення, те, що у нас залишилось, і встановлюємо, значить, оці додаткові, додаткові фари. Зараз ми, звичайно, подивимось, що воно взагалі з цього вийде. Так, як нам краще буде. Так, ідемте, ідемте до кронштейна. Так, значить, давайте зараз закріпимо. Це вчора в епіцентрі був. Взяв отакі кронштейни, не знаю, з чого вони. Мабуть, з труби якоїсь. Так, це значить зрозуміло, але я хочу його, щоб вони більше дивилися цю сторону. Цю сторону. Так, фіксуємо. Так, друзі, значить, що у нас виходить тут? Отак закріпили. Закріпили, значить. Трішки воно хотілося б. Треба сюди під резинку щось підкласти. І оцей болт треба буде зрізати. Ну, а так взагалі досить таки непогано вийшло. Зараз, значить, запитую від габаритних вогнів. І виставимо їх тоді вночі, щоб вони не сліпили. О, тріщина. Треба замінити. Чи леди сюди поставити. Ну да, подивимося. Значить, ще разок показую, як воно так виглядає. Один. Зараз ставимо другий. І, в принципі, переходимо вже до музики. Я думаю, світло буде набагато краще. Два тих прожектора плюс два цих. Зараз доставляю туди і сюди ще поставлю леди з чіткою тіньовою лінією, тобто із цим, із лінзою. Ну і фару під заміну. І буде взагалі, я думаю, повний, повний шик, повна красота. Так що, колеги, працюємо. Да, ми думали переставляти оцей фонарь, поворот плюс габаритний вогонь, перекручувати його. А тоді вчора замітив оці штуки. Вони досить таки недорогі, там щось в районі, в районі сорока гривень. Така штука. Так подивився на неї. Я думаю, воно мені підійде. Взяв два штучки. І знаєте, все чітко, навіть, <laughs> навіть все по різьбі, от бачите. Все підходить ідеально, наче воно от тут і було.
Так, значить, трішки не вистачає, бачите, що ми робимо? Що ми робимо? Трішечки його, одну гайку в іншу сторону, одну туди. І отак його затягуємо і виставляємо. Так, ідемо ставити. Так, друзі, перевіряємо, що тут у нас вийшло. Отак, значить, вони світять. Ну, я думаю, піде. Оце світло ще замінить і буде повний, буде повний люкс. Так. І на ті так само знімаємо. Все. І світлом майже розібралися. Залишилось сюди. Ну, а так якби вийшло, я думаю, непогано. А ви пишіть в коментарях, як воно взагалі. Я думаю, воно буде світити бомбезно. Е, покажу обов'язково е, далі у відео вночі, як вони будуть світити. Конкретно ці фари, потім із цими фарами, а потім додамо верхні фари. Або верхні покажу, покажу ці. Коротше, покажу всі окремо фари, як вони світять, і всі покажу, як в кучі світять. Але ці сто відсотків треба міняти. Так що, в принципі, що тут? У нас уже сніжок виривається. Передало на дві години штормове попередження, величезний сніг на цілі сутки. Що воно взагалі буде, не буде той сніг, я думаю, що сніжочок буде, хай йде собі. Е, а нам треба ще, значить, відкрити кришу і два болта там є, щоб опустити полку. Будемо зараз займатися музикою. Покажу вам, бо хтось там писав в коментарях. Покажіть, як ви будете підключати. Покажемо. Нема ніяких секретів. Все покажемо, все розкажемо. Так, в принципі, в принципі, що нам? Тут, в принципі, нам треба прибрати сюди. Це сюди усе. Термоусадки. Так, ну це поки що тут хай так лежить, це бардак такий, поки що робоча обстановка. Значить, відкриваємо дах, опускаємо, опускаємо полку, а потім прийдемо вже, як воно взагалі тут робиться, я його ніколи не відкривав. Так, значить, зараз відкриваю і потім далі вам показую. Так, друзі, всім привіт, наступний день. Погодка, звичайно, отака, дивіться, отакі он перемети понамітало. Світла немає.
Ну а ми йдемо ставити, продовжувати роботу в тракторі, йдемо ставити ще одну ось акустику. Так, нам треба зараз сюди добратись. Да, мете таке. Ну, вже, вже при, притихає. Ну, а вночі таке мело, що це просто. Так, що я тут вчора зробив? Так, значить, вчора ми зараз, колеги, забираюся сюди, бо тут все відкрите. Проводки всі. Так. Закриваємо двері. Снігу набрав. Та не дуже й набрав. Так. Що у нас? Магнітофон. Підключили, врізав учора. Так, значить, що я тут врізав? Значить, червоний, синій, жовтий в кучу на плюс. Плюс взяв з першої, з першої кнопки із цього склоочисника. Постійний плюс. Значить, мінус ось. Значить, це у нас пішов лівий канал. Пішов, де він дівся? Ага, ось. Це, значить, правий канал. Лівий канал і правий канал. Ну, якби поки що все. Зараз нам треба, нам треба ножницями вирізати отут трішки більший отвір. Отак, ромашечкою, в формі ромашки, тому що динаміки у нас, динаміки у нас шістнадцять і п'ять, а отвори шістнадцять. Трішечки не вистачає. Значить, зараз підганяємо отут отвори, вставляємо, фіксуємо їх. І потім, потім покажемо, дивіться, які магніти воно, ключі липнуть. І потім будемо робити сюди полку. Покажемо, як воно. Думав, такі потужні провода використовувати, тоді прикинув, думаю, вистачить і таких. От магнітофони ж йдуть невеликі на динаміки, то я, в принципі, такі самі взяв. Так що, так що якось отак займаємось.
Потихеньку крутимо. Все рівно світла немає. Сніг валить, треба чимось займатися. Лопати нема на трактор, зараз би горнули б сніг. Ну поки ще нема. Це б лопата зараз взагалі була б. Дуже б допомогла. Один трактор там щось ганяє по селу, але він не встигає. Зараз би отак цак, музичку, чик, і полетіли б чистити дорогу. Ну нічого, буде лопата, будемо чистити. Так що, друзі, займайтеся.
Так, друзі, колеги, як і обіцяв, хочу вам продемонструвати, як світить наші додаткові фари. Але так вийшло, що на годиннику дев'ятнадцять п'ятдесят п'ять, а на вулиці ще, як бачите, дуже світло. Ну нічого, покажу вам, як воно взагалі все так у нас вийшло, що воно тут у нас замело. Так, примерзало все. Так, нам треба. У мене тут робочий процес, звичайно. От бачите, полка відкинута, встановлюю динаміки зараз воно. Один, один уже стоїть, поки що без додаткової сітки. Десь вона там ззаді лежить. А це ще поки що в процесі. Значить, що я хочу? Так, треба масу включити. Так, єсть. І це єсть. Так, значить, включаємо ці фари, що ми встановили. Дивимось так. Дивимось так. Це світло без, без верхніх фар. Це тільки оці світять. Одна і он. І отам друга. Тепер давайте додамо сюди ще верхнє світло. І що ми тут будемо, будемо мати? Будемо мати... А, вони ще не включені. Так, а ну. Щось це я туплю. О, включені верхні, включені нижні додаткові. І отаке, значить, ми маємо світло. На мою думку, на мою думку, колеги, світло задовільне. Десь на четвірочку. Ще встановимо балку. Встановимо балку і буде повний люкс. Вон перемети які. Капець. Так що якось, якось так, друзі. Пишемо, коментуємо, як вам. Снігу насипало, звичайно, добряче. Так, ну, в принципі, показали. Так, запитували, скільки мотогодин. тисяча дев'ятсот шістдесят одна мотогодина.